Вітаю, друзі. От сьогоднішній день опери. Дався анекдот совітської доби. Е, Про Чапаєва і Петьку. Дуже популярні колись були. Де Чапаєв бачить, Петька сидить і щось пише. Е, Каже: "Петька, що пишеш?" "Оперу пишу". "О, — каже, — ти молодець, молодець". Похвалив і пішов далі. Гадав, що той пише оперу, а він писав донос оперативному працівникові. Тоді так модно було, чи прийнято було стукати багатьом і на всіх. Настане той час, коли не треба буде стукати, все буде прозоро і чесно. Настане?